Трохи підростуть, і вони будуть червоними.
Добрий вечір, друзі. Хочу вам зняти відео про конвалію. Ніколи не знімала це відео, ніколи не акцентувала на цьому увагу, поки в мене не появилася тут на території ось така кнопка цікава дуже сильно. І їй стали цікаві ось ці кульки на конвалії. Дивіться, це дуже отруйна штука, дуже. Я зараз приберу це все, тому що якщо ваша дитинка може це проковтнути, з'їсти, пожувати, в неї може бути блювота, задишка, ну, всі ознаки сильного отруєння. Конвалія страшенно отруйна квітка, страшенно отруйна.
О, це тут є, це тут є, і тут, і тут.
Так, вони дозрівають, і діти потім думають, що це такі собі ягідки. Зараз я ці всі ягідки приберу. Колись в мене мама її посадила, і я її не вивела. Так, її потрібно окропити, тому що в неї дуже розгалужена коренева система, така як в пирія. І її складно вивести із території, ну, нехімічним способом, скажімо так. І ці всі ягідки, вони, ну, шалено отруйні. Я бачила їх навіть на території школи садять конвалії. Це, ну, от просто категорично заборонено, тому що вони, ось ці ягоди, просто шалено-шалено отруйні. Ну, якщо б не такі ось малюки, то можна висаджувати, але просто це небезпечно для них, тому що вони дуже цікаві, їм хочеться знати, що це, і спробувати. Будь ласка, не допускайте цього і прибирайте конвалії із своїх присадибних діляночок або просто розказуйте діткам, що це робити не можна.
Давайте підлию.
Ми його будемо забирати, сонечко, його не потрібно поливати. Поливай інші квіточки.
Я його
Ну, ось так. До зустрічі.